Вони йшли на смерть, не очікуючи пільг та пенсій. Вони йшли, щоб віддати своє життя трішки раніше, аніж чужинці заберуть його у їхніх матерів чи сестер. Десятки років по тому цілі інститути наполегливо працювали над образом українського повстанця, послідовно перетворюючи його на подобу людино-жерської потвори. Зараз майже нікого не залишилося, хто б міг свідчити проти брехні радянської та німецької пропагандистських машин. Фашизм не пройде! Фашизм не пройде! Саме більше було старих, бо молоді дуже багато вибили, відстрілили, а кого ймели живого, то в Сібірь. З року в рік з одного партійного катехізису в інший мандрувала брехня про те, що Нюрнбергський трибунал визнав українську повстанську армію злочинною організацією. У незалежній Україні ця брехня боязко вщухла, навпаки, гордо випнула груди, як і колись у себе вдома в союзі радянських соціалістичних республік, де так вільно дихали мільйон сімсот тисяч ворогів народу. За табірними колючками Джесказгана, Казгана, Норильська чи Воркути в СРСР було видано лише сім з сорока томів протоколів Нюрнберзького трибуналу. До цієї сімки пощастило потрапити тому шостому, що був присвячений діяльності злочинних організацій. Так ось у ньому жодним словом не згадується українська повстанська армія. Чи то нюрнберзькі прокурори забули включити інформацію про неї, чи то радянські пропагандисти вкрай запрехалися? Вже навіть на цьому радянському виданні, неповному виданні цих матеріалів нема. Це є найкращим доказом на того, що це є міф. В 39-му томі цих матеріалів є інформація, є один з документів нацистських документів, який стверджує про те, що в 1941 році. Німці почали активну боротьбу проти націоналістів проти УНБандери, які за мовою цього документу готують повстання проти третього рейху. Отже, ці матеріали, навпаки, третього рейху, перепрошую, ці матеріали Нірвальського процесу навпаки показували боротьбу українських повстанців і організацію присутні націоналістів проти третього рейху. Воювати треба вміти. Непідготовлений підготовлений солдат гине першим. З державою, яка не має міцної армії, ніхто рахуватися не буде. За тисячі років людська природа не змінилась. Людина поважає лише силу. Завершилась Перша світова війна. Протягом 20-30-х років виснажені війною народи відпочивали. Масштабних фронтів не було. Лише локальні військові конфлікти, правда, розкидані по всій планеті. В Іспанії, Китаї, Ефіопії отримують бойовий досвід радянські, німецькі, італійські, японські льотчики, танкісти, піхотинці. Там тестується найсучасніша військова техніка. А нещодавно створена Організація українських націоналістів готує українську молодь до збройної боротьби за українську державність. У нас вчили на які комісії чи два. На вчили, як ходити, як лягати, як скопуватися. Ой, що зробити? Хто навчав? Ну, переважно такі, котрі десь були в війську польським, німецьким. У селах та містечках діють спортивні товариства: пласт, сокіл, січ. У спортивних іграх та туристичних походах молоді люди набираються сил, загартовуються і знають ліс, знайомляться з топографією. Згодом вони стануть стрижнем командного складу повстанців. В Одній з таких організацій формувався і майбутній командир української повстанської армії Роман Чухевич. Організація завжди була готова при відповідних умовах творити спочатку партизанську армію, а потім будувати вже і державну армію. Тобто, приходячи до влади, і партизанська армія стає державною армією. Націоналісти вичікують, Два хижих звіра Гітлерівська Німеччина та Сталінський Радянський Союз, знекровлюють себе у війні. За цей час треба озброїтись та вишколити якомога більше бійців. Тому серед української допоміжної поліції багато оунівців. тому в складі вермахту створено два українські батальйони Нахтігаль та «Роланд». Однак тільки но німці намагаються використати українців у власних цілях, то наштовхуються на опір. У серпні 41-го року ці батальйони будуть розформовані, а наприкінці 42-го, за наказом ОУН, колишні українські поліцаї зі зброєю йдуть до лісу. Вони з'єднуються з невеликими загонами повстанців та ОУнівськими боївками. До загонів долучається молодь, що пройшла вишкіл в юнацьких таборах за мирних часів та на військових курсах вже під час війни. Так поволі формується Українська повстанська армія. Організували присутні, обучали цих санітарів. Ну, вчили, як перев'язки робити, як обраб обрабатувати рани і все таке. А, які, а чим обрабатують? Морганцівка і більше такого нічого, і йод, ото все такі ліки були. Маширувало так, як вочку, маширує машерує, так вони маширували. Так ходом йшли, так маширували, і так співали. І так їх зацарували, падали до землі. Як вони мають себе вести, так як армія. Наприкінці 42-го року для Німеччини погіршується обстановка на східному фронті. Йде четвертий рік війни, і Фатерлянд починає задихатися від непосильного військового тягаря. Виникають проблеми з ресурсами, продуктами харчування, робочою силою для військово-промислового комплексу. В Українські села йдуть німецькі спецкоманди для заготівлі продуктів та полювання на людей, яких мали відсилати на примусові роботи до Німеччини. Селяни втікають, ховають майно, відстрілюються. Щоб не втратити контроль над окупованим населенням, зайди вдаються до крайніх заходів, палять села. Як прийшли більшовики в 1939 році, у мого батька одразу дві корови забрали. Прийшли німці, німці теж дві корови прийшли, забрали. І ще жорна були, то за ті жорна брата нагайкою забили і дві корови забрали за жорна, що ми мололи. Бо німці ж запретили нам молодь, позакривали мельниці і все, щоб тільки віддавати німцям, щоб німці їли. А ми щоб, хто я знаю, як вони розчитували, Таке було ж. Незаперечно встановлено, що Рух Бандери готує повстання в Райськомісаріаті Україна з метою створити незалежну Україну. Усі функціонери, активісти Руху Бандери, повинні бути негайно арештовані і після ґрунтовного допиту таємно страчені як грабіжники. 7 лютого 1943 року сотня Григорія Перегіняка розбила пост німецької жандармерії у місті Володимирці. Це була одна з перших акцій новоствореної української повстанської армії. З березня 43-го року УПА проводить бої з німецькою поліцією та каральними відділами СС поблизу Рівного, Дубно, Луцька, Ковеля. У травні 43-го у засідку повстанців потрапляє і гине обергрупенфюрер СА і особистий друг Гітлера Віктор Люксе. Навесні та влітку 43-го українські повстанці очистили від німецьких військ цілі райони Волині та Полісся, проголосивши тут повстанські республіки. До 44-го року територія, яка контролювалась повстанцями, досягла 150 тисяч квадратних кілометрів. На ній проживало 15 мільйонів осіб, третина населення сучасної України. Тут відкривалися школи, селянам передають у власність землю. Ніхто не буде боротися під під дулом пістолета, розумієте, чи що він буде зазнає репресій. Ідея. Український визвольний рух, в чому його була перевага і чому його так боялися радянська адміністративно партійна система, що він мав дуже потужну національну патріотичну ідею, розумієте? ціль якої була здобуття української державності на цій землі. Німці не виділяли крупних сил для боротьби з повстанцями. Їм було не до того. Достатньо було мати гарнізони у більших населених пунктах, оберігати залізниці, мости та посилати продовольчі й каральні загони на село. Відповідно, і головне завдання УПА було не допускати чужинців на свою територію. Вони взагалі робили так, щоб німці не могли виїхати з районного центру. Розумієте, всі мости, які були навколо районного центру, вони зривали, спалювали. Всі дороги перекопували, як правило, завалювали дороги е, деревами. То, поки вони через ці колоди, поки вони це все розтягнуть, розумієте, то населення села просто втікало. Воно було попереджене, воно все села були мертві. Німці приходили в село, нікого немає. У мемуарах ветеранів радянських спецслужб, командирів радянських партизанських загонів, українські повстанці змальовані як зграї недисциплінованих грабіжників. Документальне дослідження історії УПА. Доводить, що це була потужна централізована організація із розвинутою структурою постачання та мобілізації. У кожному селі були так звані станичні влади для селян та посередники між ними і повстанцями. Це «станичний» – це є та голова селіради. Його обов'язок було піддавати продукти, щоб тут організувати осінню, зимою, тому, щоб хлопці мали де у таборі. Він відповідає за все і за весь порядок у О. Боївка йому все підчиняла. Перші бої з німцями принесли перші втрати. Повстанські загони потребували поповнення. Організовані по хуторах та селах Оунівські боївки переписували боєздатне населення і готували бійців. При потребі групу мобілізованих можна було швидко переправити до лісу підрозділ, який потребував поповнення. Через те, що мобілізація була не стихійна, а організована, обходилось майже без дезертирства. Тобто людина вже була підготовлена. Вона би не потрапила в цей підрозділ. Тобто, просто людину, яку брали отак от з хати, це, ну, це рідкі випадки. За дотриманням дисципліни стежать командир підрозділу військово-поліва жандармерія, Служба безпеки. Добровільне військове формування, яким була УПА. Завжди урізняється кращою дисципліною, аніж армії, де служать мобілізовані солдати. Однак на війні буває всяке і в УПА для підтримки порядку у бойових підрозділах також вводять систему покарань. Обов'язково карали за втрату зброї, карали за недотримання зброї в чистоті, за дезертирство, звичайну зраду, сон на посту і так далі. Тобто, це ті. Проступки злочини, які властиві для будь-якої регулярної армії, але крім того, були покарання. скажімо, за є накази про це за вживання матюків за алкоголь. Навіть були обмеження відносно того, щоб повстанці курили. Людина зі зброєю легко спокушається. Зброя дає владу. І деякі неможливі за мирних часів речі під час війни робить легко доступними. Захотів жінку, нові чоботи, смачно поїсти. Достатньо просто пересмикнути затвор гвинтівки. А що робили? Так робили, як усі, як русські, брали все у людей, їли, бо що вони за собою у гори не повезуть, нічого харчі. Анархії не було, Боже спаси. Як б знали, я пішов. У розвідку десь, чи в стежу, і зайшов до хати і сказав, дай мені їсти там потребу, то мене або б розстріляли, а мені тоді була сама карта, шомпелами оціми. А то дадуть 20 шомпело, то ти не захочеш вже більше нічого. А відки ви знаєте, це безпечно. Ви знаєте, хто всі зібрані по... по воєнному, ви знаєте, хто він увійшов? Він що показав себе, хто він увійшов? вийшов. Вийшов, сказав, да їсти, і все, і, і мови нема. У загоні, або, як кажуть на Західній Україні, партизанці. Новобранці отримували псевдо. Інколи вони вигадували його самостійно, іноді ним нагороджували товариші або командир. Зовнішність, рід занять, бойова спеціальність підказували нове ім'я повстанця. Воно мало приховувати його справжнє прізвище і цим оберігати його рідних від можливих репресій з боку ворогів. Я дзвін, тому що я був голосний кулеметчик. Я свій дзвін спочатку. А потім мені ще не сподобало. А я подібний був на чумака. який чорний кучерявий. І то, і, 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 головне, що дівчата любили вже чумак, А чумак. За нами дівчата пропадали. То ти мав 20 років. Повстанці воюють здебільшого у рідних місцях. За бойові заслуги командир може нагородити бійця відпусткою додому. Кожне село, організоване станичним, готове прийняти на постій сотню. Швидко збирають харчі, випрані та висушені бинти, чисту білизну. Жінки до інших бійців приходили взаємно. Приходили, приходили. Навіщо? Якщо було близько, то приходили підносили харчів. Зналися з дівчатами. Ой Бог, я їх монай не знаю, скільки. Так в лісі жили і дівчата були? Та ми в лісі ходили по селах, кожну ніч ми були в селі, а в день в лісі. От у хату. Тут стараєшся, щоб хоч оддихнути, заснути. а тут треба ще і на стійку йти, що дві години міняла стийка, то які тобі дівчата в голові були, як ти ви вірите, чи ні, я сам і я бачив, як люди отом ідуть марші. І сплять. І де він, і спить. Він до, до того його рефлексу той робить, він чує шаги і йде й хрупе. От я бачив такі випадки. Практика показала, що в умовах партизанської війни найкраще використовувати сотню. Загін у 120 180 бійців. Сотня поділялась на три чоти, чота на три рої. Це були еквіваленти роти, взводу та відділення регулярної армії. Більш крупним підрозділом був курінь, однак основною тактичною одиницею залишалася сотня. Ініціатива сотенних командирів не була скута численними інструкціями та суворими наказами з центру, як це було з радянськими партизанами. Зазвичай не обтяжене важким озброєнням, возами, з провідниками, що прекрасно знали місцевість, півтори сотні повстанців фантомами з'являлись у найнесподіваніших місцях. Наносили миттєві смертельні удари, відбували арештованих, награбоване майно і розчинялися серед лісів чи в горах. Таке село зносячи, вони хотіли спалити. Ми там окружили їх, там німці і мадяри були. Ну і зброю то забрали, і тих п'єних забрали. А потім між зносичами і немовичами тих п'єних ми обміняли на зброю. Це називало уніформа, що вони прикривали всі гімнастерки, зеленіці, а вони цим білим прикривали таку й що штани. Березниками фоїв смереки понатичують, вони. Де треба було переходити, то вони з цим прикриють, перейдуть. До складу сотень уводять підрозділи з важким озброєнням батальйонні та полкові міномети, протитанкові гармати. Сотенний Гамалія навіть проводить експеримент, організовує сотню важких кулеметів із 10 старих австрійських кулеметів «Шварцлозе» та одного максима. З часом виробляється певна система вогню. Сотня, озброєна гвинтівками, карабінами та самозарядними гвинтівками системи Токарєва чи Вальтера, могла тримати ворога на дистанції влучними пострілами. У ближньому бою підключались повстанці, озброєні автоматами та гранатами. Кожна чота, 36 чоловік, посилювалась не менш аніж двома ручними кулеметами. Кулеметників дуже цінували і призначали з найкращих бійців. Кулеметники в УПА були. По суті, на вагу золота це були люди, які в відповідальний момент могли врятувати цілу сотню. Ну, я був здоровий хлопець. Потім я був вже в Німеччині трошки, знаєте, вже людина бачила світ, вже трошки голова наша працює два роки в Австрії був. Ну і так, я їм сподобався, ви вибрали. Я був перший в чутті першим кулеметчиком. А ви бачили? Напевне, коли ви попадали в ціль. Ой. Десятки сотні разів. Я їх допускав на 3-4 метри. Я був копаний, а він йшов пішком. Він мене не видів, а я його вивів. Я прискакав чим ближче, щоб і ще в других ще дістати ззаду. То у вас хороші нерви. Mm -hmm. Хороші нерви у вас були. Я був спокійний. У лісі безліч кинутої під час відступу Червоної армії зброї. Партизани і цивільні її підбирають та приводять у бойовий стан. Їм ніхто не скидає на літаках автомати, боєприпаси чи батареї до дураці. Вони змушують німців постачати їм зброю в обмін на полонених солдат вермахту. Договорилися, нам привезли ту зброю, а ми віддали їм тих пленних. Ви пам'ятаєте, яку зброю вам привезли? — Ну, автомати, НГ, кулемети. НГ таке було з таким барабаном, то тобто дуже хороший кулемет був. Ну, а основне, оці дьогтяри совєтські, тож як відступала армія, то вони кидали оцю зброю по лісах і скрізь. З часом стає гірше з боєприпасами. Численно спочатку німецьку чи угорську зброю майже повністю змінює радянська. У старих фільмах бандерівці воюють виключно німецькими автоматами. Це неправда. Через затримки під час стрільби та вередливість німецькі МП у півці не любили. Радянські автомати користуються більшою популярністю до того ж до них легше дістати набої. Найбільше цінувався ППС-43, пістолет-кулемет Судаєва. Простий та надійний із секторним магазином він ідеальна зброя для повстанців. А це папашка. Це папашка, це. Це було у нас теж. А це? Десять казали МПІВТИ. Хороший. Хороший автомат. Це, це... німецьке свіття. Це німецьке а... війна. Який кращий? Цей автомат? Чи оце? Який кращий був? <рекл浮> то, і, то, і, то, і то файний, та і то файний. У що вдягати повстанців? Цією проблемою переймалися як на місцях, так і командування УПА. Вибір був невеликий: цивільне брання або трофейне обмундирування. В Українською територією простували вояки принаймні півдесятка армій. Деякі з них під час відступу 43-го року радо ділилися одягом та зброєю із ближнім за буханець хліба чи шмат сала за шанс вибратися цілим із партизанського краю. Взагалі в УПА це регламентувалося зокрема, і наказами, що поки немає свого однострою, то не можна було використовувати одностроїв повних з ворожих армій. Тому що це могло в бою. Чи навіть в якійсь такій ситуації не бойовій, там під час тримання стійки і так далі, що це могло приводити до, до випадкових трагічних жертв, що свій міг бити свого. У повстанському тилу, так званому запіллі, по селах шили повстанські строї, шили з підручних матеріалів, перешиваючи та модернізуючи чужинські френчі та галіфе. Для розвідників кроїли маск халати. Стрільці сотні дідика вбрані в уніформу, пошиту з домотканого полотна, створювали повстанський камуфляж. Не маючи спеціальної фарби для тканин, вони качалися по кущах чорних лісових ягід. Чорні плями від соку робили їх схожими на німецьку маскувальну форму. Та гарна була армія дуже така, ну як вам сказати, така елегантська, така по давному, я скажу, такі чеські. Як солдати заштопані були. були. Що він такий заштопаний був, що він, я знаю, коли він теж прався. Хоч вони мали свої кухні, своє, все, то вони були поганіщі від упа. Хто? Маскалі. предки заштопані, такі штани не, не, не прані. Я шила уніформи цим солдатам, приносив мені солдат. Повний міг штанити той вітрівке. Ну, я цього солдата не знаю, а солдат мене не знає. Він це приніс, запитав мене, коли прийти по шике, кажу, через два дні. І він уже другий прийде, вже не той. Жити в лісі не просто, жити в лісі, воювати і перемагати ще складніше. Серед ворогів не лише каральні загони німців чи радянських партизан. Але й хвороби гощі, голод, холод. Щоб убезпечити сотні від антисанітарій, вночі та в холод командири заводять бійців у села, де вони можуть помитися та відіспатися. Де ми спали? В лісі. Ну, та переважно отак зимов, то ми по хатах, де окрайки такі при лісі, хати, то там. А було так, що не було де. Може там якась чи стайня, чи що, та і там заходив та й трохи приліг та й далі. Та то, то було різно. Оці самі станичні дівчата, якісь там чоловіки старші такі були, господарці такі. От вони збирали по селі, оце бельо збирали. Якесь оце, котре ми скидали, вони прали і потім знову міняли. Тако було таким моментом при німцях. Було те. Усі військові служби повстанцям доводилось створювати з нуля. Бойові загони, служба безпеки, тил, катастрофічно не вистачало фахових лікарів та медикаментів. У селах для потреб повстанської медицини гонять самогон, який використовують замість медичного спирту. На бинти ріжуть до полотно. Бинти були полотняні, їх стирали нових, мало поступало бо, бо тих бинтів, а які були, засохли, їх варили. Скачували так тими пользувались. Таких бинтів у нас почти не було. Одне з основних обвинувачень, які висували проти упа радянські історики, це обвинувачення в антисемітизмі та ксенофобії. Антін Кольман, єврей, хірург на псевдо вугляр. Працював у Львові, оперував важко пораненого бою з Гестапо члена проводу ОУН Дмитра Маївського. Загинув як лікар УПА у 1945 році у Карпатах. Самуель Нойман Псевдо Максимович, лікар, власник приватної лікарні в місті Стриї Львівської області. За допомогою ОУН переховувався від німецьких переслідувань, лікував повстанців при штабі УПА Захід. Загинув у бою проти загону НКВД у липні 45-го. Не знаю, хто це видумав, що таке вбивали, може, де і вбивали тих євреїв. Ну, у нас був єврей-лікар. На Чернівеччині був рій-циган, навіть ціла чита, 35 чоловік, які німці також ліквідовували циганів як і євреїв. І рятуючись від німців, вони мали єдиний вихід це піти в УПА. Ну і знову, ж за словами Мирослава Симчича, з 35 чоловік жоден не зрадився, вони загинули в бою з військами НКВД вже під час переходу фронту в 44-му році восени. У жовтні 44-го німецькі війська з союзниками полишають територію України. Під час відступу УПА намагається не воювати з ним. Серйозної загрози для руху вони не представляють, до того ж часто відбувається вигідний обмін на продукти харчування зброї та військового спорядження. Звідси ростуть ноги у ще одного комуністичного міфу, що гітлерівці залишили бандерівцям десятки складів зі зброєю для забезпечення підривної роботи в радянському тилу. За УПА приту береться наркомат внутрішніх справ. Попереду повстанців тяжкі випробування.